Як грошей мало, а треба трактор. І кажуть такого продавці: бери мототрактора. Те саме, тільки дешевше. Вот. А потім чомусь не кажуть, що ви будете з ним їбатися, як і з чим, що у вас розсипеться, да? Тому що це вже буде не його проблема. Він собі бабки на карман кинув, все, має вже копієчку і погнав. Куражить, як то кажуть, а ви собі один на один з корчом. Чи можна їми працювати, в принципі? Да. Чи треба вам подивитися це відео перед тим, як зв'язуватись взагалі з такими, о, як то кажуть, мототракторами, як я їх називаю? Теж да. Тому що є багато нюансів, які вам будуть їбати мозги. Вибачаюсь за мій французький, но глядя на цих драконів, роблячи чесний огляд, без мата не вийде ну ніяк. Розумієте? Він просто необхідний. Тому, хлопці, підпишіться на канал і погнали. Що ми маємо, які ми маємо ремені взагалі можуть вам запропонувати? Це на базі мотоблока, такі о зелені. Це, по суті, той мотоблок є просто на чотирьох колесах. Це на базі е- коробки, типу як в маленькому тракторі Шифен. Трактор Шифен з трьохточечкою з валом відбору потужності. В чому кардинальна різниця? Кардинальна різниця в тому, що мототрактор буде легший, в мототракторі буде коробка, як в мото- мотоблоці. Відповідно, це сугубо жоповоз такий для себе, на свій город, може там сусіду бараболю викопати, воно нормально, бо великої ресурсності воно не буде грати. Тут вже трошечки більше похоже на трактор. Тут вже може бути передній мост, тут вже може бути який, який кардан наперед. Це повнопривідний, до речі, трьох, одноциліндровий. Цей, но все одно лишається у нас один баняк, ремньовий привід на коробку. А на чому вам буде мозги полоскати? Е, ну, любі одноциліндрові, по моторах я казати не буду, всі мали мотоблоки, знають, що це таке. Це точно тупо мотоблочні мотори, тільки но більші. З усіма витікаючими. Дальше. А, рами, колеса, шасі, це таке мелочі. Саме головне тут усе коробка передач мотоблочна, на, розчитана на невеликий об'єм роботи. Як будете її нагружати, давати їй під сраку, може, загибаєте пальці, первічний вал, вторичний вал, вал, що йде на фрезу, підшипники всі вилітають. А, і ну, такі самі основні болячки. Слава Богу, убрали диференціал. Може лопнути чулок, теж таке було, хто сильно теж перегрузить. Тому що ця техніка для себе і там Що потрібно поробити, там сусіду поробити і поставив. Кожен день працюєш? Ні, кожен день ні, не працюєш. Це такий як помощник на свої там двадцять, тридцять, п'ятдесят сотих. Він буде отлично заміняти мотоблока. Він е, зручніший. Робиш, не ламаєш спину, сів собі поїхав, є гідравліка, все, є там стартер, генератор, е, насос нормально стоїть, все. Но якщо давати йому, як то кажуть, просратися, то буде, будете просирати потім під ним ви. <laughs> З ключами. Е, далі, по всьому, що зверху наліпили, датчики ось о, е, можуть зразу відригнути, можна поміняти, зразу поставити ікони, е, якраз Отець, Син і Святой Дух. Е, кузовні елементи, всі е, рульові тяги, наконечники, це все от і до треба доробити. От в яких шифенгу коробка йде, типу як в шифен. Тут же трошки краще сама ходова часть. Бачите, тут же не паси внизу, там вже йде кардан, там вже йде роздатка, і коробку зараз покажу, вона йде типу ліпше. Но все, що от наліпили зверху, на мотор, коробка, рама, все, що зверху, це е, закатав рукава, добре, якщо є яка болгарка-сварка, ті, ті тяги, електрика, і собі його доводиш до ладу. Це не той трактор, що ти сів і погнав робити. Е, в таких во Кентавр, В Р, вони звуться Скаут, трьохточкові і так далі. Їх, звісно, вдосконалять, бачите, поставили потужнішого насоса, ліпшого і так далі. Но тут є теж свої моменти по техніці. Перше, це вантажопідйомність навісного, вона йде менше. Друге, це із-за того, що там мало масла в системі гідравліки. Тобто треба збільшувати це його. Лакокрасочне, бачите, те, яке феєричне, збільшувати об'єм розширительного бачка, ставити на масло. Посилювати рельси, ці посилювати тяги, повністю нова сідушка. Оці рычаги, розкоси, крила, капот, сидіння, позор, вообще, е, ужас і кошмар. Е, це все, ну, щоб хтось і так робить, але більшість людей то переробляє під себе, щоб воно було по-людськи. Поняв? В остальному, тут же цим трактором можна вже щось поробити, попрацювати, тому що коробку, ця от коробка, ви її не розложите. Тут не буде первічний вал, вторичний вал і так далі. Це буде коробка робити, походить, має трьохточку, має вал відбору, не все навісне вона, понятно, потягне, но все одно. Ну і, звісно, на закусочку вони легкі, це ж шкарлупа, вони сімсот-п'ятсот кілограмів, це є не вага для трактора. Треба противаги, треба грузи. Помимо того, що їх треба в круг усилити, треба ще закинути на них грузи. Е, щоб, е, якщо ви хочете щось там ворати, особливо от трьохточковим вже можна щось ворати і так далі. Та й, в принципі, одноточкові теж е, люди орять город, то е, без противаг воно буде що попало. Особливо на задньому приводі. Тако наперед, назад, трохи грузів і погнав. А вот.
А, вроде все. Працювати можна, то, що зліва на город, то, що справа, можна трохи більше поробити. Но все одно це техніка для себе. Хто хоче придбати, щоб вам не розказував байки, сказали все по ділу, пожалуйста, номера внизу, як ви знаєте, як ви бачите, м, доставка, документи, все під ключ, все робимо. Можу запропонувати ще варіанти, там, більші, крепші. Питань в цьому нема.